Усім усім привіт! У цьому огляді розповім про комп'ютерні аксесуари від серії NARAKA від бренду Bloody. Маю навушники, клавіатуру, мишу та килимок до неї. Все це об'єднано виключно оригінальним і, як на мене, класним дизайном у стилі популярної гри під назвою Naraka:Bladepoint. Особисто мені ще не доводилося випробовувати свої сили у цьому батлі, проте від візуалу я у захваті. Не лишає мене байдужою й нова серія периферії, адже вона не лише виглядає красиво, але й має доволі круті характеристики. Зараз про все це і розповім детально. А ви вмощуйтесь зручніше і не забудьте підписатися на наш канал, на ньому багато цікавого. Почнемо з навушників. Це повномірна модель G п'ятсот сімдесят п'ять Bloody з великими м'якими амбушюрами, виконана переважно у білому кольорі з оздобленням у стилі гри NARAKA та різнобарвною світодіодною підсвіткою. Виглядають масивно, проте на голові тримаються добре, від різних рухів не спадають, оголів'я не тисне завдяки ось таким вушкам. При цьому воно достатньо міцне, щоб пережити падіння зі столу на підлогу. Мікрофон розташований на гнучкому кріпленні, його можна по-різному розташовувати та крутити фактично на триста шістдесят градусів, або взагалі від'єднати, якщо він не використовується. Дріт довгий, міцний, на якісній текстильній обмотці. В цій гарнітурі реалізована технологія віртуального об'ємного звучання. Під час ігор користувач може навіть почути, звідки на нього наближається суперник. Також навколишнє оточення звучить на диво реалістично, те саме стосується і перегляду фільмів. Акустичні відчуття дуже подібні тим, що отримуєш в кінотеатрі або за використання системи Dolby Surround. Загалом навушники доволі комфортні та зручні, якість звуку також гідна. Далі розповім про клавіатуру. Це модель S дев'яносто вісім, відома користувачам механічними перемикачами, які ще й можна налаштовувати. Це забезпечує швидкість натискання кнопок, а отже кращу реакцію в динамічних іграх. Корпус клавіатури виконаний у темно-сірому кольорі. Клавіші, відповідно до їх призначення, мають різне забарвлення. Зони, які найчастіше використовуються в іграх, виділені червоним. Є двадцять п'ять ігрових пі бі ті кейкапів. Вони виготовлені з пі бі ті пластику для збільшення їхньої довговічності та ідеально розраховану вагу, що забезпечує своєчасний відгук при натисканні. Користувачам доступні сім ігрових режимів і стільки ж профілів налаштувань. Це робить клавіатуру універсальною для будь-яких жанрів ар пі джі, пе ве пе, пе ве е тощо. Присутнє фірмове підсвічування, яке можна налаштовувати під себе або взагалі вимкнути, наприклад, у випадках, коли клавіатура використовується не лише в геймерських цілях, але й під час роботи. До речі, на відміну від інших клавіатур, специфікацією яких є саме ігровий напрямок і які гучно клацають, ця модель оснащена силіконовими накладками, що робить її набагато тихішою. Окремої уваги заслуговує кабель для підключення. Цікавий, власне, не сам кабель, а те, що його можна вивести позаду, зліва або справа від клавіатури.
Доволі зручно, якщо є певні вимоги до клейм-менеджменту. У дуеті з клавіатурою ефектно виглядає мишка цієї серії. Це модель W дев'яносто п'ять Max, доволі велика з купою допоміжних програмованих кнопок. Підійде правшам, оскільки тут є спеціальний виступ під великий палець саме правої руки. Про геймерське призначення цієї мишки свідчать її технічні характеристики. Роздільна здатність налаштовується в межах від ста до двадцяти тисяч сі пі ай. Швидкість кадрів становить вісім тисяч еф пі ес, швидкість відстеження двісті п'ятдесят ай пі ес. Відгук клавіш складає одну мілісекунду. Якщо ці цифри загалом вам ні про що не говорять, то зараз поясню. Це означає, що мишка дуже швидка, чітка та точна. Навіть найменший рух руки вона моментально передає в ігровий простір. Як заявляє виробник, ця модель ще й доволі довговічна. Наприклад, клавіші й кнопки витримують понад п'ятдесят мільйонів натискань, а колесико здатне прокрутитися щонайменше п'ятсот тисяч разів. Щоб комплект був завершений, під мишку Bloody розробив і ось такий симпатичний килимок. На сьогодні багато користувачів відмовляються від килимків, адже сучасні мишки добре працюють і на будь-якій звичайній поверхні. Проте цей килимок не лише красиво і стильно виглядає, на додачу він зроблений з дуже гладкої тканини. Завдяки цьому мишка на ньому ковзає, неначе по льоду ковзани. Тож у поєднанні з іншими аксесуарами серії він не лише потрібен для естетики, але й покращує ігрову результативність. Отже, як бачите, кожен з аксесуарів серії Bloody A чотири Tech Naraka має відмінну функціональність та дизайн, що відповідає фентезійному світу гри. Вся периферія якісна та функціональна, що робить її ідеальною для фанатів гри Naraka:Bladepoint. Свою думку щодо цього комплекту ви, як завжди, можете висловити у коментарях до цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтеся на цей канал, і тоді ми з вами ще неодмінно побачимося. А наразі у мене все. До зустрічі!